Любі хлопчики і дівчатка, вітаю вас! Запрошую пограти в дидактичну гру «Дім домашніх улюбленців». Розгляньте на екрані малюнки і визначте дім домашніх улюбленців. Будьте уважні, починаймо. Дім собаки. Собаки дім – будка. Дім папуги. Дім папуги – клітка. Дім акваріумних рибок. Акваріум їх дім. Хом'яка де дім? Дім хом'яка – клітка. Котика де дім? Лежанка – дім котика. Черепахи де дім? Черепахи дім – акваріум. Малята, я сподіваюсь, ви визначили дім домашніх улюбленців. Дякую за співпрацю. Ви молодці!